Вітаю вас, дорога церква, брати, сестри, друзі, всі, хто сьогодні прийшли на це місце. Слава Богу за те, що маємо цю можливість. І в нас тепло, в нас чудовий ранок, і ми можемо перебувати в Слові Божому. Слава Богу. І сьогодні я хотів би трошки порозмірковувати над, разом з вами над такою темою, як чисте серце. Ви знаєте, кожна людина, якщо кожна людина, я вважаю, впевнений, що якщо запитати, вона прагне до чистоти. І е, зараз такий час ми живемо, що е, хімічна промисловість, вона настільки сильно розви, розвинена, що дуже багато різних засобів, дуже багато різних речей, дуже багато хімії, яка допомагає нам в тому, щоб ми ще більше і більше ну, були чистими, очищали наші приміщення, піклувались про це. Якщо кожного запитати, кожен почав свій ранок з того, що він встав і почав вмиватись, чистити зуби і інше. Але це суб'єктивна річ. В якому форматі? Наприклад, якщо вас запитати кожного, а скільки разів ви на день чистите зуби? Хтось скаже, я один, я взагалі не чищу. А хтось скаже, я три рази чищу. Так само і вмивається, так само і щось інше. І якщо ну, з, хтось почне з, з кимось спорити, то це кожного суб'єктивна думка. І кожен робить так, як він собі розуміє, як йому подобається, правда? Хтось, наприклад, любить жити в чистоті, і йому, ну, він зовсім не зможе вжитись, якщо там буде два комаря в приміщенні літати, або там якісь пару мух. Або в кутках, може, там якісь гризуни будуть чи ще щось. А для когось потрібна ідеальна чистота. І він буде прагнути, піклуватись і все робити для того, щоб ну, ця чистота дійсно була от ідеальна. І ми з вами, з вами всі різні. І е, всі ми от робимо так, як нам комфортно. Е, е, А знаєте, якщо запитати, наприклад, кожного з вас, а чи можна якось пов'язати оцю чистоту, ну, таким, як, як ми є фізично, з внутрішньою, з внутрішнім станом? З внутрішнім станом тієї, ну, можна сказати, духовної чистоти, яка повинна бути в людині. Чи можна це якось пов'язати? Фізичний стан чистоти чи з внутрішнім? І ви знаєте, я, я б так сказав, що є приблизно три варіанти, ну, людини і оцих станів людини. Коли наш внутрішній світ, він відображається в реальності. Ну, це тоді, коли, наприклад, Я маю внутрішній стан в порядку, і такий самий я й назовні. Опрятно вдягнений, маю е, порядок вдома, порядок, наприклад, в відносинах, все добре, на роботі порядок, все на своїх місцях. Стан, який всередині, відображається назовні. Наприклад, другий, другий стан – це ну, такий напіввдалий. Це коли всередині, ну, можна сказати, що все в порядку, але назовні от воно ще таке, ну, безлад присутній. Є такі люди. Але Біблія описує, і сам Христос говорить про третій стан. Це стан такий, як був у книжників і у фарисеїв. І там говориться, що це, ну, найгірший стан. Це стан, коли зовні люди виглядали дуже красиво, з, ну, найкраще вони були вдягнені, але всередині це був жахливий стан. Це були люди сповнені, ну, там <clears throat> говориться про те, що гнилля оцього, самого найгіршого, що тільки може бути. І ви уявляєте, наприклад, ви дивитесь, ми завжди людей оцінюємо спочатку по зовнішньому стану. Це люди, які були зовні, як кажуть у нас, з іголочки, а всередині вони сповнені були оцього гнилляча. Вони були абсолютно іншими. І ви знаєте, я хочу зачитати сьогодні місце, це Матфія, п'ятий розділ, восьмий вірш. «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». І хочу повністю прочитати псалом в українських бібліях, це двадцять другий, бо тут в кавичках двадцять третій. Псалом Давида. «Господь мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах він дає мені відпочити, біля тихих вод піклуватися про мене. Мою душу він обновлює, мене він стежками правди ради свого імені. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, не злякаюся, бо ти зі мною. Твій жезл, твій посох, вони втішатимуть мене. Ти готовиш переді мною трапезу». А, ні, вибачаюсь, двадцять, двадцять третій псалом. двадцять третій, перепутав я. «Земля і все, що наповнене її, всесвіт і все, що живуть в ньому, вони Господні. Адже він заснував її на морях і на ріках облаштував її. Хто вийде на гору Господню і хто стане на його святому місці? Той, у кого руки невинні і серце чисте. Хто не прив'язав до марного, мар, марного свою душу і підступно не клявся, такий отримає благословення від Господа і справедливу винагороду від Бога, свого Спасителя. Це покоління тих, що шукають Його, шукають обличчя Бога Якова. Підніміть брами свої, голови свої, підніміться, вічні брами, хай увійде Цар слави. Хто цей Цар слави? Це Господь, могутній, сильний, Господь, могутній у битві. Підніміть брами свої голови, підніміться, вічні брами, хай увійде Цар слави. Хто ж цей Цар слави? Господь сил, Він Цар слави. Я хочу звернути увагу вашу і свою на четвертий вірш і на шостий вірш. І тут говориться про те, що <coughs> той, у кого руки невинні і серце чисте. І шостий вірш – це покоління ті, тих, які шукають обличчя Його. І, ну, я б сказав, що головна думка цього псалма – щаслива та людина, яка побач... бажає побачити Бога, очищаючи своє серце. І знаєте, що означає слово «чистий»? Чистий означає це незаплямований, бездоганний, неосквернений, непорочний, щирий. І тут говориться не про зовнішній стан, а про внутрішній стан і духовний стан, і про стан нашого серця. І знаєте, я хотів би у вас запитати, а що означає, наприклад, бути чистим серцем по Христу, а бути, або, наприклад, бути чистим серцем по мені? Є різниця якась? <clears throat> Чули ви коли-небудь, коли люди говорять, я ніколи нікого не вбив, не вкрав, нікому нічого злого не зробив, в чому <clears throat> мені каятися або в чому сповідатись? Це яскравий приклад от якраз розуміння чистоти е, своєї, а не Христової. Своєї шкали оцієї чистоти, а не Христової. Якщо людину <clears throat> запитати, наприклад, а чи, ну от вона отак от по шкалі про цій пройшлась, а чи є у людини заздрість, а чи є роздратування, а чи є, наприклад, гнів на когось, а чи, ну, є ті, кого вона не любить, а чи, ну, оці всі маленькі речі, якщо дивитися по шкалі Христа, то це гріх. Але ви знаєте, людина так влаштована, що вона робить те, що вона зрівнює, порівнює себе з кимось. І в порівнянні з кимось <clears throat> їй здається, що по цій шкалі, по своїй шкалі, вона не така, як інша людина.
І ви знаєте, і от людина часто буває так робить, що вона намагається визначити оцю шкалу, свою шкалу в порівнянні з іншим, і він говорить, ну подивіться, я ну, не бандит, я не, не, не краду, я не роблю отого, що, що робить ота людина. Вам нічого це не нагадує? В Біблії є приклади на цю тему. Але ви знаєте, що е, я хочу підкреслити про те, що є шкала Божа і є дійсно наша шкала оцієї чистоти. Тут е, в цьому псалмі говориться про серце. Ми знаємо, що кожна людина дійсно має серце, і це самий основний орган, фізично це орган, від якого ну, залежить життя і смерть. Якщо цей орган не працює, якщо у вас не працює одна рука, ви будете жити. Якщо у вас не працює серце, ви не будете жити. Це життєво важливий орган. І тут, в цьому місті, говориться не про фізичне серце, а про духовне. Я би, знаєте, як назвав центр, серце – це центр прийняття рішень у людини. Це осередок внутрішнього життя людини, звідки беруть початок всі духовні здібності та прояви. Серце – це внутрішнє єство людини, яким вона керується, підпорядковуючи свої думки, емоції і волю. І від цього центра прийняття рішень генеруються думки і дії кожної людини. І знаєте, коли ви чуєте заповідь «Полюбіть Бога свого всім серцем і всім єством», отут про це мається на увазі. Про оцей центр прийняття рішень, від якого потім фактично ви думаєте, ви приймаєте е, по своїх думках рішення, і такі і у вас і дії. І кожна людина, вона так робить. І тут говориться про те, що серце, це духовне серце кожної людини повинно бути чистим. І бачите, тут говориться про те, що дуже важливий взаємозв'язок з чистого серця, і це ті, хто Бога побачить. Але вислів Бога побачать, він теж неоднозначний, він не фізичний. Біблія говорить про те, що людина, яка фізично Бога побачить, вона не має права жити, вона помре. Ніхто ніколи Бога не бачив. Але тут говориться про духовне, тут говориться про те, що люди, які прагнуть очищати свої серця духовно, жити по волі Божим, Божій, потім вони обов'язково Бога побачать. Не в цьому житті.
І ви знаєте, е, е, <clears throat> я би хотів тут ще от, е, поговорити з вами на, на таку практичну площину перейти. Як от отримати чисте серце і побачити Бога? І знаєте, в першу чергу, я би, ну, вперше, це б я сказав так, треба спочатку визначитись от в системі координат, зрозуміти, хто є для мене, що є для мене істина. Наприклад, наприклад, я можу е, для себе істиною приймати, наприклад, свою думку, суспільну думку, думку, наприклад, колективу, в якому працюю, друзів, або все-таки приймати Боже Слово і Божу волю. І от коли кожна людина визначиться в цій системі координат, що я приймаю, або новини, від чого я відштовхуюсь і так дію, від цього дуже багато що залежить. І якщо, наприклад, ми визначаємо для себе, що для мене істина, ну, це моя думка, моє бачення, то і оцьої, оця шкала гріха, наприклад, шкала, ну, святості, шкала чистоти, вона буде одною. Якщо ми приймаємо рішення, що для нас істина – це Боже Слово, Господня воля, воно дорогоцінне для нас, тоді шкала чистоти, гріха і святості, вона буде абсолютно іншою. І таким чином наші думки і наші рішення, і наша дія, вона буде, ну, теж відповідною. І ви знаєте, <clears throat> і дуже для нас важливо, щоб коли ми визначились, тоді людина розуміє, що якщо я розумію, що для мене найцінніше це Боже Слово, те, що казав Христос, тоді людина з великим бажанням починає перечитувати Слово Боже і починає, ну, починає для себе приймати, ага, Христос на цю тему говорив ось так. І тут Він говорив, треба діяти ось так. І це дорогоцінність, і я так буду чинити, бо це для мене в моїй системі координат, ось це Божа, це Христова шкала, я хочу так жити. І таким чином людина буде духовно очищати своє серце і буде мати чисте серце. І ви знаєте, е, ну, такий наглядний приклад. Наприклад, сьогодні неділя, Я вмикаю тумблер і живу по істині Ісуса Христа сьогодні. Ну, а завтра понеділок. Пішов на роботу, вимкнув, включив свою істину і живу так, як мені комфортно. По своїх переконаннях або по колективу, який там працює в тому середовищі, яке є. І є, наприклад, я по собі бачу, що, наприклад, якщо про це не задумуватись, ми такі, ми люди. І воно так впливає на нас. Ми теж можемо так діяти. Господнє Слово призиває, якщо ви визначились в системі координат, і для вас цінність є Господнє Слово і Господня воля, то потрібно це робити завжди. Потрібно мати і рухатись по цій шкалі Христовій весь час. І знаєте, як результат, як результат цього всього, кожен із нас хоче бачити оцю руку Божу. Але як я вам скажу так, як результат, коли людина вибирає і вона весь час буде діяти, жити, очищати своє серце, шукати волі Божої, чинити по ній, то Господь в житті людини буде робити свою справу, буде робити чудес, чудеса, буде робити волю і буде робити неймовірне. Тому що людина вибрала і дала дорогу Господньому в своїй житті. І сказала: Боже, ось я уступаю, не моя істина, не моя, а ти будеш, ти, бо ти цінність, ти головний, ти дорогоцінність для мене. І тоді Господь діє, і будуть бачити і сама ця людина, будуть бачити і оточуючі, і буде прославляти ім'я Господнє, і буде змінювати життя і людини, і оточуючих. І я хочу призвати кожного з вас, кожну, і себе в тому числі, щоб ми про це думали, щоб ми очищали свої серця, для того, щоб нам в кінці побачити Господа, для того, щоб мати спасіння, для того, щоб Господь поблагословив, дарував і дарував зміни кожному в житті його і його сім'ї. Помолимось про це. Амінь.